Сьогодні покажу домкрат, який самий вдалий виявився для мотоблока, на мою думку. Основна перевага в тому, що він дуже мобільний. Це звичайна труба. На кінці труби стоїть металева п'ята, яка крутиться для того, щоб вибрати відносно ґрунту чи землі рівну і підходящу поверхню, або впертися в ґрунт. Висота доволі така, але основною повинна бути зафіксована ось ця нога. Вона має жорстко бути зафіксована. Для цього зроблена ось така защіпка, яка відкручується для транспортного варіанту. Вона сюди фіксується отак вверх, зажимається, і мотоблок використовується в транспортному варіанті. Щоб мотоблок не падав при заводці, коли заводиш і тягнеш, він буває, що нога складується. Зроблена ось така нога. Барашка така потужна. І ось мій помічник, який мені кругом допомагає. Ось такий у мене сидить дядько Шишок, я на нього кажу.